Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось все ж таки мені прийшли оті квести, я вже один виконав, другий виконав, ну, вважайте, наполовину. Ну і зараз повідкриваю трішки контейнерів, ще назбирав 450 золота на один прокрут розіграшу контейнера відпад. Ну, тож зараз покрутимо. Так, спочатку тут десь були пропозиції. Угу. Ну, добре, давайте їх потім повідкриваємо. Спочатку контейнер пісочниці. От він. Контейнер пісочниці відкриваємо буквально одну штуку. Ну, нічого нам не падає. Цей контейнер пісочниця з квесту першого плей-офф. Так. От. Ну і тепер давайте крутнемо один раз відпад. Ну, ще за оті зірочки, чи як вони там, які давалися за квести плей-офф. Можна придбати пропозиції. Опа, три містика. І я вирішив, що куплю пропозицію за ось оці ось. Так, зоряний жетон. Ну, в принципі, так. Один контейнер XM66F та один американський контейнер. Ну, давайте спочатку три містики відкриємо. Ну, що може випасти з тих трьох містиків? Ну, майже нічого. Ну, от два бустери золота. З другого 100 тисяч кредитів. Ну і з третього, мабуть, нічого краще і не випаде. Ну, один бустер золота, я ж за що й кажу. Нічого не випало. Ну, давайте придбаємо спочатку американський контейнер одну штуку. От, придбали. Ну і тепер давайте контейнер XM66F також одну штуку придбаємо. Одразу ж він і відкривається, і що нам падає? 4 нагору. Що? Оце так відкрив. Я зроблю скрін. Оце так відкрив один. Ну, я так і знав, що треба його було відкривати. Ось просто треба було. Ось я так і знав, що прям, ну капець, відкрив один контейнер XM66F і одразу ж випав грандіозний контейнер. Прикол в тому, що шанс тут навіть менше, ніж на танк. 1%. Ну, прикольно. Ну, тут я радий. Ось просто грандіозний контейнер. На і випав. Ну, це прикол. Просто з шансом 1% дістав грандіозного контейнера з конта. Вважай безкоштовно за 3 перемоги і 10 боїв. Ну, давайте ще американський відкриємо. З нього вже точно нічого не випаде, то я не знаю.
Камуфляж Канонбал. Чи як він? Ну, коротше, це камуфляж на Т-77. Це ми знаємо, але в мене теж цього танчика немає. Прикол в чому. Ну, але ж я подивлюсь, що це взагалі за камік. Ну і знову ж таки, танчик відсутній, камік тепер є. Ну, добре. Але випав ще грандіозний контейнер. Перегляд, ось такий камік на Т-77, якого в мене немає. Так. А ще я щось хотів подивитись. Який шанс був на камік в порівнянні з танком? Ну, я то не скаржуся, бо мені в принципі випав ще й грандіозний контейнер, з якого зараз подивимося, що випаде. Ну, сподіваюсь на новий танчик, тим не менш. Ось 0.38. На камуфляжі G трішки побільше шанс буде. Ну і давайте відкриваємо грандіозний. Будь ласка, я єдине, що прошу, це новий танчик. Пофіг який, давайте новий, будь ласка. Ну і зараз подивимося, що нам падає. А падає нам. І це Шарлемагн. Непогано. Я зроблю скрін. Ну, просто на халяву залутав танчик. Шарлемагн. І плюс квест. Містичний контейнер. В 50... Що за нафіг? Це на що? Це на 10 містиків. О, доведеться грати 100%. Я вже чую, як це буде виглядати. І чорні скриньки. Тут гарантовано золото. І соточка, мінімалка. Ну і давайте хоч для приліччя, так сказати, другий рівень. Ні, не буде і мінімалка. Ой боже, квест відкласти. Ну, на 3 дні 50 перемог, ну це легко. Ну просто мені випав не XM66F, але грандіозний, і з нього ще й восьмий рівень Шарлемагн. Ну просто я хотів цей собі танчик. Ну як хотів, ну. Але новий, вже добре, що новий. І плюс оцей обвіс. Ну, я довольний цим відкриттям. Випав грандіозний. З нього Шарлемагн. Це в нас британський тяжик. Боже, чого я такий кривий, криворукий? От, Шарлемагн в нас ще й з легендарним камо одразу. Ну, добре. Що це взагалі за машина? 390 шкоди. Я думаю, що в нього ж є оці хешфугаси. Ага, осколково-фугасні. Нормально. А, тут тільки рейтинговий обвіс можна встановити. Ну добре, але в мене є легендарний камік на нього.
Ну, це вже дуже добре. Якийсь електро. А, це що, ну, поклик з іншого світу. Але нащо мені він, якщо в мене є ось такий імбовий камік? І плюс ще й обладнання топове. Одразу будемо катати на топовому обладнанні, ще треба його під себе підлаштувати. Це що, то що? Угу. Ну, це беру. Ну, добре. Угу. Шкода на хвилину. Угу. Так. Час зведення. Оце беремо. Ну і розкид. Все інше вже потім встановлю, ну ще зараз тільки голду. Ой, да ну нафіг, стільки голди брати. Вона тут пригодиться тут, але це ж хеш фугаси. Ну, добре, вже. Випав просто з одного конта. Ну що це, грандіозний, з нього новий танчик ще й. <clears throat> Ну, добре, а що? Я тут можу ще щось покрутити чи ні? Чи на цьому лудоманію закінчити? Ні, алло, будь ласка. Я знаю, що я криворукий, але не настільки же. Угу. Закінчилося на цьому лудоманія, але вже. Дуже добре, плюс квест. Ну, то й добре. Ну і давайте на наступний аккаунт. Так, отже, наступний аккаунт. Це той аккаунт, на якому я також відкривав грандіозного контейнера. Ну, тут я попроходив усі оці квести. Ті, що впали із грандіозного на 3, збери їх усі. Ну, а ті не плей-офф квести. От, є. Ось оцей контейнер пісочниця. Збери їх усі. Ну і давайте почнемо відкривати. З пісочниці. Що тут випаде? Ну, нічого, в принципі. Ну, збери їх усі, я і не думаю, що щось випаде, бо самі бачите шанси. Так, ну. Ну, нічого, в принципі, і не випало. І тепер можемо відкрити ще розіграш відпад. Поки що трішки покрутити. Ось зберіг усі нам випав. Кастомізація, ну ще покрутимо. Ще ми покрутимо. От зберіг усі ще. І кастомізація, як мінімум зможу продати Міль 1951, от того станчика, оцього. І давайте ще ось відкриємо, як і на основі. Відкрити за 60.
Давайте американський контейнер дає нам рівно нічого. А от контейнер XM66F. Давай одразу XM66F, так ще й з легендарним камуфляжем і з грандіозним контом. Ага, ну, звісно. <laughs> Ну то я вже офігів, це не так, як на основі. Але це вперше саме на основі підкрутили. Ну і давайте продаємо Еміль 1951, який мені з грандіозного впав. Ну і крутимо, збери. Ой, боже, вибачаюсь. Розіграш відпад. Мегаконтейнер. Ще якщо на основі до кінця відпада встигну назбирати трішки золота, то тоді там також повідкриваємо ще, плюс ще будуть містики з квесту 10 штук. Плюс там ще якісь квести будуть на Дефендера, і ще якісь. Так, все. Золото все витратили. І отримали ось такий набір контейнерів. Почнемо з найгіршого, з аватара, потім кастомізація. Ну і чорні скриньки. Одразу другий рівень є. Трішки буду проматувати. Через раз, мабуть. Ну, якщо вже бачу, що не випаде наступний рівень, то проматую. Угу. Ну, хоча б 400 золота, максималочка падає. 200 золота. Добре. 100 золота. Мінімалка, але все одно. Хоч золото. Другий рівень і, ну, 100 золота ще. Ну, як мінімум, чорні скриньки, вони окупаються, бо в них може і випасти наступний рівень, з якого додаткове золото і плюс тут золото непогано сипить. Ну, вони та окупаються, але не так, якщо ти за 1000 отримав, чи за дві, одну чорну скриньку, з неї випало 100 золота, то це не окуп. Але от з містиків не так крутить. Ага, ну, добре. Все одно це все на халяву, можна сказати. 250 золота. Добре. І скільки маємо золота? 2090. 2900, вибачаюсь. Все, усе лайно звідси витащили. Лишається плюс-мінус нормальні конти. О, зберігується компенсація буде в 1000 золота. А от таке нам треба. Ну, якщо танчика не буде, звісно. А танчика не буде. І давайте містики, може хоч ви не підведете.
Так, сімка вільного. Потім 100 золота. Ще щось. 50 тисяч кредитів. Ну і на цьому, мабуть, все. Ну так, давайте ще покрутимо ці розіграші. Ось, за 50 якраз таки ще не крутили. Давайте обвіз на баджера, бо його можна обміняти на 2000 золота. Ну, хоча б містик. Все, докрутились. Давайте тепер з містика 100 золота, і буде взагалі імба. Угу. Ну, але в нас ще є розіграш Progetto 46, з якого нам випаде одразу 3 зберіг усі. Один зберіг усі, давайте ще 3. Угу. Ну, звісно. Ні, такого не буде. Ну, добре. Зато є 4 зберіг усі, з яких нам падає. Тачка не падає, як мінімум. Ну, ще можемо крутанути не цей розіграш, а ось цей. Об'єкт 552. 50 тисяч кредитів та бустери. Ну і давайте на наступний аккаунт. І от вже наступний аккаунт. Тут також покрутимо відпад. Тут ніби є багато танчиків, які можна продати і відповідно покрутити відпад. Ну от, в принципі, так. Є Бураск та об'єкт. Ой-ой-ой. Зараз оберемо команду. Яку? Ну, давайте ще Туреччину візьму. От Туреччина. Так, зараз поставлю аватар з Туреччиною. Туреччина. Угу. От аватар. Все. Поставили. Ну і давайте повідкриваємо зараз. Як мінімум відпад покрутимо. Може, ще щось випаде. З відпаду, може ні. Ну і, мабуть, на цьому все. О, 920 золота випало. Це ніби максимум, який там може випасти. Ну, не тільки ще покрутимо відпад, там ще є якісь розіграші. Тому покрутимо. А це що, дійсно максималка, яка може випасти? Ні, серйозно. Це шанс був який? 0,20%. Це менше, ніж на Су-100Y. Але то навпаки добре.
Так, ну і давайте покрутимо вже відпад. Є 960 золота. Можливо, як на тому аккаунті підкрутить з п'ятого прокруту чи яко. Я тільки про це хотів сказати. З другого прокруту дали контейнери відпаду. Ну вже другий. Боже, ну це якийсь підкручений дуже аккаунт. Скрін зробимо. Ну, просто, я не знаю, з другого прокруту дали відпади 7 штук. Ну, то добре, безумовно. Давайте ще проджету покрутимо. Він збере їх усі. Угу. Ну, і якщо ми баджера ще накрутили, то покрутимо ще баджера. Навіть танк, мабуть, не доведеться продавати. Баджера крутимо. Кредити. Добре. Ну, ось просто тут підкрутили, а ми ще відкриваємо 8, виходить, контейнерів, а нафіг я почав з цих. Треба ж з лейна починати. Ну, тут всього 7, не 20, але як мінімум 7, то вже імба, що нам дали. І давайте ці відкриваємо швиденько. Другий рівень. Нормально. Другий рівень вже без перемотки відкриваємо. І що нам падає? Угу. 400 золота. Ну і от, відкриваємо відпади. Тут як мінімум ще зараз по компенсації буде по талісманам ще один відпад. Єма, чого так дофігіще? Але прикол в тому, що золота немає. Ну, є ключик, але золота нема. Але хоча б ключик. О, другий рівень одразу ж. Сходу. Поки що подивлюсь, скільки з відпадів отримаємо золото. Третій рівень. Угу. 700 золота. Добре. Другий відпад. Ну, теж багато всього. 500 золота. Вже є перше золото з відпадів 500. Кредити. Третій виходить відпад. Ну, тут також немало, але без золота на цей раз. Угу. Містик дає 4К вільного досвіду. Запис хоч іде, іде. І четвертий дає нам чорну скриньку, але без золота. Але, в принципі, те, що нам випали відпади, то вже добре.
І давайте ще щось може дасте по золоту, хоч трішки. Чорну скриньку. Ну, хоча б чорна скринька. Вже добре. І випадає нам 100 золота мінімалка, але ще є 3 відпади. Взагалі дали 3 нагороди. Давайте. 4, ну. Збери їх усі. Щось на відпадах не крутять. Навіть жодного танчика немає. Але падає з останнього 4 нагороди, і це 2К вільного. Не дуже, так скажу. Ну і давайте ще відкриємо відпад, покрутимо. Хоч трішки ще. Ось 3 містики. Мегаконтейнер. Ну, поки це плюс-мінус вигідно крутити. Можна і покрутити, в принципі. Мегаконт. Ще 2. Ще один містик і все. А там далеко прокрут за одне золото. Хоча ми до нього не докрутимо, але... Ні, далеко ще. Ну і давайте відкриваємо, збери їх усі, починаємо. Ну, давайте тепер чорну скриньку, з якої нам падає. О, другий рівень. Ну, це добре. А з другого рівня нам падає один вільний досвід. Ні, 1908. Ну і давайте містики. 4 містики маємо. 2К вільного, 4К вільного, вибачаюсь. 200 золота. Ще 4К вільного і ще 200 золота, так? Ні, 4К вільного. Але в нас ще мегаконтейнер. Непогано. Горщик достатку, 250 золота. Могло бути і гірше, безумовно. 250 золота, ось, наприклад, отута. Давайте ще, може, щось імбове. Угу, 250 золота. І хоча б зараз більше, ніж 250 золота дайте. Ну, хоча б більше. Вже і на тому дякуємо. А якщо я оці танки продам, якщо об'єкта продам, то в мене то буде... Угу. Ні, не зможу покрутити ще. Ось, відкрити грандіозного. Але добре. Збери їх усі. Може, все ж таки докрутимо. Навіть до одного золота прокруту.
Хоча навряд чи. Оце лайніще падає. І давайте мегаконтейнер нам дає. Давай щось імбове. 750 золота. Уже добре. Ще добре, що 750 золота. Від пап прокрутити не можемо, але зможемо, якщо я обміняю ключик. Обміню ключик. Та можу прокрутити ще два рази. Містик один та три містика. Ну, це добре. І того 4 містика ще маємо. Це безумовно круто. 200 тисяч кредитів. Ну, добре. Сертифікат. Оце класно. А щодо того, з яким шансом випадають 200 тисяч кредитів, ну, сертифікат навіть більший шанс. 75 тисяч кредитів, це в нас з шансом. Щоб ви розуміли, навіть цей дроп, він з шансом менше, ніж сертифікат. Ось оцей. Ну, маємо один сертифікат, з якого нам падає. Що ж падає? Об'єкт 244. Непоганий танчик. Загалом то. Оце він. Який коштує 1750 золота. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!